Майже два роки комунальне підприємство «Соснівка Житлокомунсервіс» очолює Юрій Кінах. У спадок новому керівнику дісталася низка, здавалося би, непідйомних завдань, серед яких значна заборгованість із заробітної плати та занижені тарифи на комунальні послуги. Якою тепер є ситуація на підприємстві та які проблеми доводиться вирішувати комунальникам щодня, дізнавалися наші кореспонденти.
Зараз ситуація така трошки, ну, тяжка, бо тому що у нас рахунки заблоковані. І от зараз рішаємо ті питання з тими розблокуваннями рахунків. Коли це буде, я не знаю. Я вже другий, третій день пороги оббиваю казначейства виконавчої, і вже гроші є на рахунках. Тобто ті кошти, які потрібні були зняти на тих двісті десять тисяч, вони вже є. Вже є, ще минулого тижня були. І ми, тобто, можемо їх перевести. Ну чому казначейство так довго то все тягне, я не знаю. А нам без грошей, тобто ми операції ніякі не проводимо, ми нічого, ні за що не платимо, за утилізацію ми не платимо, за зарплату на даний момент, ну так якби заборгованості нема, але якщо найближчим часом не буде розблоковано, то буде. Тут, ну, в принципі, не було підняття тарифів взагалі. Ну, чомусь відставали від Червонограда. Ми якось ще в Червонограді там приймали, ну, тому що я живу в Червонограді. І, а тут взагалі чомусь відставали, і тут п'ять років, шість взагалі ніхто не піднімав тариф. Навіть не шість, а вісім. І в зв'язку з тим, що ми підняли тарифи, ну, трошки так дуже різко, ну, це викликало дуже великий шквал обурень в людей. Я їх розумію, тому що я така сама людина, так само живу в п'ятиповерхівці, плачу кошти за квартплату. Ось, але якось вдалося це потушити, той пожар, і люди зрозуміли, що і ці кошти, які вони зараз оплачують за квартплату, це не є економічно обґрунтовані. І на сьогоднішній день заборгованість була дуже велика, було п'ятсот тридцять тисяч майже заборгованості, але дякуючи колективу, дякуючи Євгенії Михайлівні, яка пішла, дякуючи тому, що ми разом дружно працювали, ми змогли це все погасити. При тому, що міська рада не могла нам допомогти. Тому що, як ви знаєте, допомога комунальним підприємствам на поповнення статутного фонду на обігові кошти, вона заблокована, ну, не знаю, якою постановою, ми її шукали, але, ну, тобто казначейство таке не проплачує.
І ми своїми силами, через те, що ходили на чотирьохденку, економили, завдяки тому ми вийшли з боргів.
Попри щоденну рутинну роботу, готуються комунальники і до прийдешніх свят – Дня Незалежності України та Дня Шахтаря. Не забувають працівники Соснівка житлокомунсервісу і про осінньо-зимовий період, котрий за традицією приходить завчасно.
Працівники не стоять на місці, проводиться і зараз до Дня Шахтаря обрізаємо дерева, гілки, зробимо багато тополів зрізали весною, тобто, а вони зараз це дрібне листя почало, ну, тобто насіння, воно попроростало. І нам за, ну, дуже так, можна сказати, не травою вкрилася соснівка, а дрібними деревцями від тополі. От ми їх зараз рубаємо, зараз чистимо, будемо малювати бордюри. Тобто своїми силами даємо собі ради. Обіцяли нам шахти допомогти трошки, я думаю, що допоможуть. До зими у нас є план осінньо-зимового вже цей, що ми маємо зробити. Тобто основна проблема – це дахи. В Соснівці взагалі це проблема номер один. Дахи, тому що вісімдесят п'ять дахів в поганому стані. То я не хочу казати, що там аварійному, бо аварійному то вже треба виселяти людей з будинків. А в поганому, в жахливому стані, і треба робити майже всі будинки капітальний ремонт. І це людям пояснюєш, тобто в мене заяви від мешканців, в основному це дахи. Покрівля, покрівля, покрівля. Кожен день йдуть, і от кожен день заяви це все покрівля.
Аби полагодити у Соснівці всі дахи, котрі потребують капітального ремонту, потрібно не багато ні мало, аж п'ятнадцять років, запевняє пан Юрій.
Знаєте, я вам чесно скажу, треба п'ятнадцять років, щоб зробити капітальний ремонт всіх дахів. А в нас робиться капітальний ремонт дахів на десять років. Тобто, якщо вже робити капітальний ремонт дахів, то вже ті, які ми зробимо перші, то вже треба знову їх починати робити. Тобто, такий от. Але треба не менше п'ятнадцяти років, по чотири даха хоча б в рік. З того, що ми планували на чотирнадцятий рік, ми не зробили ні одного даха. Повірте, говорю правду і не знаю, чи зробимо. Може, один дах шиферний зробимо, але м- за минулий рік ця фірма, яка робила дахи, ще не отримала жодних коштів. І хто прийде робити за свої кошти? Ну, тобто, при такому зараз скачку і девальвації гривні, і самі бачите, який долар зараз, тобто, ну, дуже важко сказати, що от ніхто би не прийшов ні ви, ні, ну, важко. Розумієте, вкласти там п'ятсот тисяч гривень своїх, а потім їх чекати рік, і прийде інфляція, вони вже нічого не варті, а людям треба заплатити і податки, і зарплати, і все. Ну, це трошки погано. От. Моя думка, що взагалі казначейство не має бути, мають бути прямі розрахунки господарські між будь-якою установою.
І міською радою. І тоді буде порядок. І не будуть наші гроші, тобто не то, що наші, ваші, мої, ви так само живете і платите комунальні послуги, іти в Київ, а тоді нам дадуть чи не дадуть на той дах, виб'ють нам гроші, чи ти на ті дороги, хоча дороги в нас ну, не є аж такі вже жахливі, ну, в принципі, теж їх треба робити. Ну, тоді буде порядок.
Чимало проблем виникає із міською каналізацією, часті поломки котрої найімовірніше пов'язані з підробкою Соснівки.
Проблема номер два, ну, можна сказати, каналізація. Ну, не так каналізація, як, ну, я не хочу там, ну, тобто я не є спеціаліст в галузі там, хоча я колишній ще гірник, тобто відпрацював в шахті, є якась ніби підробка. Ну, що дев'ята шахта підробила, ну, ще раз говорю, не наголошую на тому, знаю, що підробила, десь документи якісь виготовлювалися і починають ламатися оці каналізаційні відводи від будинків, тобто йдуть перепади, як опускається десь фундамент, і а, труба проходить через бетон, і воно десь там ламається і починає забиватися. Ну, це ми вже так робили і викопували, міняли такі труби, оце трошки каналізація. Ну і єдине, що ще така проблема, в Сосновці взагалі нема дренажної системи. Взагалі. В Червонограді хоч є, ну при великих дощах вона теж забивається, але, але принаймні там хоч є система дренажу. У нас взагалі немає.
Попри усі негаразди, що виникають із заблокуванням рахунків, комунальники все ж намагаються робити максимум із того, що в їхніх силах та фінансових можливостях. Минулого року вони встановили чимало дитячих майданчиків у дворах Соснівки, тож тепер малеча має власне місце для забав.
Дитячі майданчики, минулий рік дійсно ми дуже багато їх встановили. Ну, ми встановили п'ять майданчиків. Ну, ну я не знаю, ну пішло нормально, дуже добре пішло. І ми встановили. Цього року вже один так само теж встановили. І зараз планується ще на дев'яносто дев'ять тисяч так, також встановити майданчиків. Але ж знову таки, коли казначейство дасть ці кошти.